Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання... Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки... В день такий розцвітає весна на землі, і тремтить од солодкої муки... В'яне серце моє од щасливих очей, що горять в тумані наді мною... Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою... Гей, ви, зорі ясні, тихий місяце мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані... Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання... Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки... В день такий розцвітає весна на землі, і тремтить од солодкої муки. Володимир Сосюра.